Вітаю усіх на каналі shoping_vinnytsia. Вітаю вас з п'ятницею, з закінченням робочого тижня. Тиждень так швидко промайнув. Сьогодні хотіла показати вам огляд покупок, які здійснила вранці в АТБ, в Єву заходила. Зараз покажу вам, що придбала. В АТБ, поки діяла акційна пропозиція, пам'ятаєте, показувала вам на цьому тижні хороша ціна на масло білоцерківське екстра, 82% жирності, 180 грамів по ціні 83 гривні 50 копійок коштувало, то вирішила взяти. Взяла сир, пам'ятаєте, показувала булочки здоров'я, хочу приготувати домашні бургери, то для приготування домашніх бургерів заходила і спеціально хотіла придбати сир, який нарізаний вже скибочками і квадратиками. Побачила, що є сир гауда, і тим паче на знижках був 50 гривень 90 копійок, був гауда, моцарела і тостовий. Але я вирішила взяти гауда, їх тут небагато, буквально зараз скажу вам, скільки грамів, 130 грамів, 50 гривень 90 копійок коштує, саме для бургерів купувала. І, власне, ще взяла додатково булочки здоров'я, показувала вам їх вчора в огляді, агрола 14 гривень 50 копійок, 220 грамів, 4 булочки. Будуть у нас сьогодні бургери. В АТБ взяла банани. Банани зараз в АТБ по 59 гривень 89 копійок за кілограм. За 4 банани віддала 44 гривні 92 копійки. На 750 грамів вийшли 4 банани. І ще брала в АТБ груші. А груші сорт не написано був просто перший гатунок, але вони були по 46 гривень 96 копійок. За 3 груші віддала 32 гривні 33 копійки. Захотілося груш. Вони були різного розміру, тому не однакові, а 3 груші взяла по 49 гривень 65 копійок за кілограм. І коли проходила повз, побачила перець в АТБ. Перець в АТБ білоцерківський був по 28 гривень 79 копійок, 4 перці, але вони хорошої такої якості, прямо біля каси був перець, то я вирішила взяти. 16 гривень 50 копійок обійшлися ось такі 4 перці. Вони без пакетиків, я додатково пакетики не брала, тому хай так буде. І хотіла показати вам, в АТБ зараз діє хороша акційна пропозиція на гель для душу від торгової марки Johnson's Baby, 400 мл іде і по ціні 69 гривень 90 копійок. Теж проходила повз, побачила акційна пропозиція, хоча бачила у них на тижневих знижках, і думаю, ну якраз скористаюся нагодою і придбаю. Зайвим не буде, тим паче, що 400 мл іде в пляшці. Заходила біля АТБ, у нас є філіжанка. І заходила в філіжанку, хотіла подивитися чай, придбати чай. І чомусь останнім часом мені до вподоби чорний чай саме з присмаком бергамота. То я вирішила взяти і взяла саме серії «Колоніст», показувала вам його в оглядах цей чай, але пам'ятаєте, я брала сицилійський фрукт зі смаком апельсина. Він в рожевій упаковці був, він дорожче, він 100 гривень коштує. А ось звичайний чорний був і чорний саме з бергамотом, то вони дешевше йдуть і по ціні були 88 гривень за упаковку. Різноманітної серії є, можна обрати. Це саме в філіжанки я бачила, в крамничці у нас продається, і бачила в мережі крамниць «Вина світу». Там є відділ, де можна придбати чай, каву, солодощі, то ось там теж можна, але у них трошки дорожче. Найдешевше саме цієї серії, то я бачила тільки у нас у філіжанці, тому вирішила ось взяти. Заходила також в магазин «Грона», улюблений один із супермаркетів багатьох вінничан, дуже затишні крамниці, неодноразово вам показувала їх теж в оглядах, то я заходила, придбала капусту цвітну. Капуста зараз по ціні 83 гривні за кілограм. Так, хоч і вересень місяць, але все одно, бачите, цвітна капуста по 83 гривні. І ось така капустина вийшла на 534 грами, віддала 44 гривні 32 копійки. І як приємно, що ось бачите, таке побажання Грона пише на товарних стікерах: дякуємо за покупку, приходьте знов. Зараз ось так покажу вам. Приємно, коли таке побажаннячко пишуть на стікерах. І придбала ще солодощі. А із солодощів взяла зефір, зараз покажу вам. Вірніше, не зефір, а лукум від торгової марки «Родина Фрут», коштує 143 гривні. Невеликий обсяг взяла, 296 грамів, і віддала 42 гривні 33 копійки. І ось так от у них, як звертаєте увагу в оглядах, якщо солодощі, цукерки або печива, то вони розфасовані в індивідуальну упаковку і брендованих з їхнім логотипом скотч. Ось так, це в Гроні купувала. По дорозі також заходила в Єву. А в Єві придбала вологі серветки, зараз покажу вам, від торгової марки Greenway, 10, 15, вірніше, штучки в упаковці. Взяла 3, чому саме 3, бо діє акційна пропозиція. Дві купуєш одиниці і третя одиниця йде у подарунок. По хорошій вигідній ціні були по 10 гривень 90 копійок, то я вирішила взяти з екстрактом лаванди, алоє і бамбук з едельвейсом взяла. Непоганої якості вони, якщо діють акційні пропозиції, то можна придбати. Брала також крем у сумочку від торгової марки «Бархатні ручки». Ось таку лисичку взяла гарну, манюнечка така, мені дуже до вподоби, зручно покласти в сумочку, зволожити шкіру рук, 45 мл, і хороша ціна була зі знижкою 28 гривень 49 копійок, це в Єві купувала. І в Єві взяла для мами. Мама в мене користується дитячим шампунем, саме каченя, неодноразово теж можна було переглянути в оглядах, показую його, 250 мл і 43 гривні зараз в Єві діє пропозиція. В мене нещодавно порвалися рукавички, які я використовую для прибирання оселі. Показувала вам їх, такі самі в мене були і прослугували, до речі, дуже довго, була задоволена якістю. Гумові рукавички червоного кольору, яскравого, по 19 гривень 99 копійок від торгової марки «Управдом», це в Єві купувала, розмір есочку взяла. Міцні, такі еластичні і надійно захищають ручки, коли прибираєш оселю. І взяла в Єві Фейрі. Але Фейрі взяла півлітрову пляшку, заплатила 66 гривень, а коли в АТБ побачила, то в АТБ дешевше. 63 гривні, а я в Єві взяла 66 гривень. Фейрі півлітрову, завжди теж показую в оглядах, але в мене закінчився, то я вирішила взяти, завжди на знижках купую, а це Фейрі без знижки був. Ну нічого, то таке. Ось і всі покупки, які здійснила сьогодні, вирішила, як завжди, поділитися з вами, щоб подивилися, які в нас зараз ціни в місті Вінниця, що можна придбати, по яким акційним пропозиціям. Напишіть в коментарях, що сподобалося з огляду, що купуєте ви, розкажіть, до речі, чи купуєте теж на знижках, звертаєте увагу, чи вже заходите, коли є така потреба. Дуже дякую, що приділили час цьому відео. Бажаю вам чудового настрою, гарних вихідних попереду, сонячних, щоб вони обов'язково були. Ну і всього самого найкращого, як завжди, буду чекати вас на наступних відеооглядах. Всього вам самого найкращого.